Для наших хлопців-дівчат файна українська пісня, весела, з радістю до перемоги. Все буде Україна, ми переможемо. Якби мені сидний кінь, я сіденьку маю, поїхав би за Дунай, там дівчину маю. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Приїжджаю до Дунаю, на горбочку хата, стара баба, старий дід, ще дочка картата. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Запросили в хату, посадили сісти, поставили бараболю нелуплену їсти. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. А я тую бараболю по столі качаю, на полиці паляниці я до них моргаю. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Погасили світло, полягали спати, я за тії паляниці та й давай тікати. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Як тікав я через тин, через перелази, а дід мене ципом ципом аж чотири рази. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, тризуб догори. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, о, як радісно мені. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, о, як радісно мені. Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, тризуб догори. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, о, як радісно мені. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, о, як радісно мені. Слава Україні, слава З С У!